Я Аліна Комащук, я займаюся фехтуванням, професійна спортсменка. Я почала займатися фехтуванням з 9 років. Я була дуже активною дитиною, тому перепробувала різні гуртки. А фехтування зацікавило, тому що це незвичайний вид спорту. І нас повезли на змагання за 3 місяці після того, як я розпочала. І цим, я думаю, підкупило мене трішки. Я пробувала навчатися, пробувала змінити сферу, але фехтування завжди мене повертало назад. Тому загалом фехтування, а поєднувати я не могла, тому що якщо я в спорті, я віддаюсь на всі 100%. Ну, після початку повномасштабного вторгнення я хотіла зав'язати з фехтуванням. Я з сестрою поїхали, ми поїхали в Іспанію із племінником. В той час я навчалась в сфері IT і не думала про фехтування взагалі. І тренер мене переконав, і команда кожен день дзвонили, писали. І в жовтні я вже повернулася знову фехтувати. У нас новий тренер. Ми на 2 роки майже переїхали в Італію повністю, тому що він не міг сюди приїжджати, тренувати нас. І він зібрав там чудову команду для нас, тренер з фізичної підготовки, психолог, терапевт, фізіотерапевт, відновлення. І підготовка була зовсім різна. Як щодо особистого, да, ми не були вдома, ми були далеко від рідних, ми були в безпеці. Це нам давало змогу краще готуватися, ми були зі світлом, але далеко від дому, і це також нелегко було. І як для всіх українців, ми перестали щось планувати на майбутнє, тому живемо одним днем, викладаємося як в спорт на всі 100% і стараємося робити все по максимуму. Ми майже весь час були в Італії. У нас не було змоги виїжджати на закордонні збори, у нас не було фінансів достатньо, тому що нам потрібно було оплачувати проживання в самій Італії, тому не вистачало фінансів, щоб їздити. І тренер старався запрошувати когось приїжджати до нас. Ну, це було дуже рідко і небагато, тому на рахунок спарингу нам не вистачало. Але, як показує результат, цього було достатньо <laughs> фехтувати між собою. Оце був мінус, цього нам, ну, там, ми так вважали, що не вистачає. Ну, ми, скоріше за все, заміняли чимось другим. Команда – це важливо, тому що ти не один. В цьому плані нам було легше. Нас було четверо, плюс тренери, теж ми рахуємо їх командою, але самі дівчата підтримували. Коли тобі складно, хтось тебе підтримує. Навіть якщо там, навіть дівчатам складно, вони знають, що підтримка одна одної дуже важлива. Тому ти свої інколи проблеми відкидаєш, щоб допомогти для когось, підтримати, поговорити, обійняти просто, та поплакати разом, <laughs> якщо це складно. Тому Завжди легше, коли більше людей, і ви в одному направленні, одні самі думки, однакові тренування, ви все відчуваєте, що відчувають другі дівчата, наскільки це складно. Я можу розказати, що так ми четверо, у кожного зовсім різні думки. Наприклад, Оля казала, я вірю, що ми можемо, ну, там, ми це зробимо. Лена Кравацька, я впевнена, що у нас буде медаль. <laughs> Юля також трішки переживала, тому що це була її перша олімпіада. А в мене були переживання на рахунок того, що все так чудово складалось до Олімпіади, що дуже страшно було, невже це все? Там, невже на цьому може закінчитися, а вдруг не вдасться там, от останній турнір, який дуже-дуже важливий, не вдасться зробити те, над чим ми працювали. Ось в мене був такий страх, і я дуже сильно переживала. І ще й особисті змагання дали багато хвилювань, тому що я їх провалила, можливо так сказати, не справилася з собою. Не знаю, що зі мною сталося. І я переживала на рахунок команди, що я не зможу там показати те, що я вмію. Ось для чого ми це все проходили. Тому такі, про перше я навіть мріяти не могла. Я там просто хотілося медалі, хотілося відчути цих емоцій, хотілося фехтувати добре. Наш тренер завжди казав, результат важливий, я хочу, щоб ви насолоджувалися фехтуванням і показали, що ви вмієте. Загалом я рахую, що це тренер. Насправді це він зібрав команду, він об'єднував, він говорив з психологом, яка там проводила нам зібрання разом, які ми там вправи робили. А якщо там серед нас четверих, то кожен по-своєму чимось об'єднував команду. І в когось слабкий, там, тяжкий момент, другий підтримує. Отак і замінюється. Тобто головний – це тренер, який об'єднає і веде команду. Тому це Андреа був. З одної сторони, це легше фехтувати в фіналі, тому що ти знаєш, що в тебе 100% є медаль. А мене дуже емоції переповнювали, я не могла лежати, мене всередині серце калатало. Я 4 години в такому стані була, тому, напевно, дуже втомлена була в самому фіналі. Ну, я відчувала фізичну втому, бо 4 години ти в такому стані дуже складно. І Оля така, все, ми маємо виграти. Я там зациклена була на фехтуванні, бо мені складно з кореянками, я там думала, що робити, яка тактика. Юля, напевно, також переживала, тому що вона профехтувала тільки один бій за дві зустрічі, тому їй було складніше за всіх. Ми думали, що будуть француженки, тому що вони лідерки в світовому рейтингу, вони лідерки по всіх змаганнях, вони майже все вигравали. Вони дійсно сильна команда, у них дуже великий потенціал команди, там кого не постав, всі гарно фехтують, тому я була впевнена, що вони будуть. Але Корея також гарно фехтує, і вони їх вигравали на початку сезону, оце кому один раз програли. І, ну, Вони зайняли в особистих перше-друге місце з команди. І, можливо, це повпливало на їхній результат, тому що багато емоцій вони віддали, вони там святкували, я бачила в інстаграмі. Можливо, це завадило, тому що Оля свою медаль не святкувала. Вона відклала її і сказала спочатку командні, а потім вже все святкування. Тому, я думаю, це зіграло певну роль. Було багато українських вболівальників, і це було дуже приємно, але кричали не тільки вони. З чим пов'язано, не знаю. Але коли фінальний бій вони кричали «Оля», я така, а я сиділа, не дивилася бій, я тільки чула, я не могла повірити, що весь зал там вболіває. Це було, я думаю, це давало свій плюс для нас. І я не знаю, чому, але було приємно. І мені здається, що вони також болівали, коли Оля фехтувала за третє місце з кореянкою. Це розпочалося з чемпіонату світу, коли ми фехтували з Америкою за вхід в четвірку. Я фехтувала один бій, погано профехтувала, і для нас це був важливий. Не так, як по очках, а як для себе потрапити в четвірку, там, показати, що ми можемо вигравати. І я не дивилась тоді, я просто молилася, щоб Оля там змогла нанести ці удари. І казала, ну там, говорила з нею подумки, і мені здається, це допомагає. Або це якийсь там ритуал, як ви кажете, або це дійсно допомагає. Но якщо ззаді, там, якщо я там нервую, мені здається, це передається для команди, тому що ми дуже багато часу проводимо разом і якось емоції ти можеш відчувати. Тому я старалася себе заспокоїти, там, якось говорити, і мені здається, це, можливо, чуть допомагає. Шок. <laughs> Я не повірила, що це правда. Ну, я виходила, там, Оля радіє, всі радіють, а я виходжу, тримаюсь за голову. <laughs> Не можу зрозуміти, що відбулося, там, що ми дійсно виграли цю олімпіаду. Там. Я ходила в недорозумінні. Отак, весь час там всі вітають, всі фотографуються. Я... Да. <laughs> Що це було, що відбулося, для мене дуже довго. Навіть коли було нагородження, ми співали гімн, я навіть тоді не усвідомлювала. Якось ходила в такому дивному стані. Я відчуваю, що все можливо. Складно пояснити, наш весь шлях до цієї олімпіади, він був важкий, складний. Потрібно було зібрати команду, потрібно було повернути команду в певний фізичний стан і фехтувальний, навчити чомусь новому, навчити перемагати, навчити по-другому думати. І це дуже там складно, коли тебе 20 років вчать одному, перевчитися. І Будучи на 19-му місці, ми розпочинали наш початок цього шляху. І прийти до золотої медалі на Олімпіаді – це щось неможливе. Тому я не можу повірити, що це дійсно правда, адже, обертаючись назад, я в це не вірила сильно. Я хотіла цього, маленька-маленька надія була, коли я поверталась, і Оля питала мене, ти що дійсно думаєш, що ми зможемо? Я так, ну є шанс, є можливість, все залежить від нас. Але там великої віри не було, тільки у тренера. От він нам вселяв цю віру, тому ця медаль – це про віру, про віру в себе, про віру в других людей, а наскільки це важливо підтримувати і об'єднуватись. Тому ця медаль – це про це. Ми дуже хотіли підняти прапор і співати гімн України. Ну, це важко пояснити. Ти все просто це єдине, що ми можемо зробити, коли фехтуємо, коли ми на доріжці, коли на змаганнях, коли тренуємося. Це єдине, там, як ми можемо показати, що ми там любимо Україну, щоб нас чули, це підняти наш там прапор і заспівати гімн. Це так для спортсмена дуже важливо, особливо в цей час. Не завжди вдається, але на Олімпійських іграх це було неймовірно, скільки підтримки, скільки для людей це значило. І нас це радує найбільше за все, що людям це дало якусь там емоцію позитивну в цей час, для військових, хто дивився. Це чудово, ми хочемо їх підтримати, підтримуємо, ми їм вдячні дуже сильно. А якби не вони, нічого би не було. Тому це все для них, щоб вони знали, що ми вдячні їм і що ми все зробимо, щоб про нас чули і про нас знали. Чи в мене є плани? Ні, нема планів, як і в кожного українця. Я не будую, ну, типу, я не знаю, що нас очікує, складно щось побудувати. Ну, так, в планах тільки подумати, як допомогти чимось, ну, там, чим я можу бути корисна. Як на рахунок спортивної кар'єри я ще не знаю, ще не вирішила. Багато думок, багато емоцій, дуже складно приймати наразі рішення. Казати так чи ні, це дуже неправильно буде. Ось, і не знаю, після перемоги, я думаю, навіть не щастя, а більше сльози і, напевно, до кінця усвідомлення, типу, що це закінчилось і що це було насправді.